31 жовтня на Раді оборони області запропонували змінити час комендантської години. Пропонують збільшити її на годину, себто з 11 вечора до 5 ранку. Ми вирішили пройтися містом і запитати калушан, чи влаштовують їх такі потенційні зміни. Дивіться далі у нашому опитуванні.
Погане ставлення. Хочеться більше гуляти, не з 11.
Зрозуміло, дякую.
Треба, щоб була така, яка була, і все. Ну, нічого не поміняю, якщо поставлю з 11, що поміняю на одну годину.
За воєнний час нехай буде й довше.
Зрозуміло.
Погано. Дуже Я не бачу сенсу в цьому.
Погано, напевно.
Чому на Закарпатті немає комендантської години тоді? А в нас тут ще збільшують, який сенс в цьому? Люди все одно ходять після комендантської багато.
І їх це не спинює зовсім, тому що комендантська є, що комендантської нема, різниці ніякої.
Воєнний час. І я рахую, що зараз давати до 5-ї години комендантський час – це дуже велика розкіш. І це не буде дисциплінувати людей, а на сьогоднішній день це, ну, ви знаєте, це дуже таке, ну, люди вже, треба їх трішечки якось в рамки вводити, бо народ у нас такий, що, знаєте, йому тільки палець даєш, а він вже хоче трішки більш вкусити. Тому все-таки, ну, я як би ліберал, але все-таки я вважаю, що ні, до 5-ї це не можна робити. Це комендантська година, якийсь то контроль повинен бути. Разі, хоча ми всі полюбляємо свободу, но все-таки заради, як то кажуть, дисципліни та якогось порядку потрібна ця година.
Я позитивно ставлюся. В час війни все, що каже уряд, потрібно виконувати, дотримуватись в межах розумного.
Ну, то, типу, я думаю, що зміна комендантської години, вона нічого не змінить. Тому що, типу, кримінальна <laughs> ситуація від того і не збільшиться, і не зменшиться. Ну, в принципі, з однієї сторони, то, що зима йде на носі, в принципі, можна збільшити, тому що світлова доба вона зменшується, відповідно, має сенс. Ну, в принципі, якщо Рада області таке пропонує, тому, значить, може, вони бачать в цьому якийсь сенс.